Ви чинний чемпіон Європи? Вас хвалять усі оглядачі. Завтра ви зіграєте проти дуже сильної команди. У них 15 перемог поспіль. Чи можна сказати, що результат цього матчу вирішить, хто зараз найкращий в Європі? Щоб дізнатися, хто найкращий в Європі, потрібно дочекатися кінця сезону. Тільки так можливо зрозуміти хто дійсно найкращий за визначенням. Потрібно дивитися, скільки трофеїв виграє команда. Зараз очевидно, що Баварія дуже сильна команда. Вони завжди дуже сильні. А після серії 15 матчів поспіль, тим паче ми розуміємо, наскільки це складний суперник. Ми готові та мотивовані. боротися за перемогу в цьому матчі. На клубному чемпіонаті світу влітку був дуже напружений матч. і ПСЖ навіть догравав у дев'ятьох. Що потрібно зробити зараз, щоб уникнути такої ситуації, і можливо домінувати більш спокійно і упевнено. Я думаю, що ми говоримо про гру, яка буде дуже схожа за стилем. Ситуації будуть дуже схожими на те, що ми вже бачили минулого літа у Сполучених Штатах це буде інтенсивний поєдинок. будуть ті ж ігрові принципи? і в цьому сенсі я вважаю це дуже привабливий та мотивуючий матч для обох команд. Ви грали проти цієї команди рік тому. Грали влітку тобто бачили їхній прогрес? Що для вас найбільш вражаюче в тактичній еволюції Баварії? і чи вражені ви їхньою тактичною роботою? Якщо судити за результатами, які вони демонструють в останніх 15 матчах, то це неймовірно. Нам важко виграти 3-4 матчі поспіль, а 15 – це просто вражаюче. І це їхня велика заслуга. Але якщо говорити про завтрашній матч, на парк де Пренс із нашими вболівальниками, з тією атмосферою, яку ми створюємо. У нас є впевненість в тому, що ми зможемо перемогти. в тому, що ми зможемо показати нашу найкращу гру, і зможемо подолати їхній тиск. І я думаю, що цей матч буде схожий на те, що ми бачили минулого літа.